Поглянь, на уроці української мови Сашко пише твір про його хобі – фотозйомку. Але починає сумніватися, які букви писати в префіксах. Хм, як правильно? С-фотографувати чи з-фотографувати? Звучить подібно. Або ж є казати, сказати. То чому пишемо розказати? Тож сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вимовляти сумнівні приголосні у префіксах і водночас грамотно писати. Префікс «с» пиши та вимовляй перед глухими приголосними, які на письмі позначають літерами К, П, Т, Ф, Х. Зручно запам'ятати фразу, у якій зашифровані ці букви. Кафе, птах. Сказати, спитати, стоптаний, сфотографувати, сходження. Поглянь на слова. Який префікс можемо додати? З чи с? Коритися, пекти, твердження, фокусувати, хитрувати. Так, перед К, П, Т, Ф, Х пишемо префікс «с». Перед усіма іншими буквами, що позначають голосний чи приголосний, пиши префікс «з». Зорати, зліпити, зцілити. Зверни увагу. Перед глухими приголосними пиши префікс «з», але вимовляй «с». Зцідити, зсадити. Подумай, який префікс можеш додати до слів цілити, сунути, жувати, шити, чистити.
Так, перед усіма іншими буквами пишемо префікс з. Завжди пиши букву З у префіксах роз, без, через, розбити, безкоштовний, через плічник. Зверни увагу, у префіксах роз, без, з перед наступним глухим, залежно від темпу вимови, може звучати і дзвінко, і глухо. Порівняй розказати і розказати. Уживай префікси зі, розі перед сполученням двох приголосних звуків. Зібрати, зіщулитися, розігнати. Устав пропущені літери в поданих у хмаринці словах, розподіливши їх на три групи. Із буквою З у префіксі, із С та із буквосполученням зі. Перевір себе. З пишемо у префіксі слів розхитаний, зчистити, через смужжя, безжальний, зі, у словах зів'ялий, розігріти, зіпсований. С пишемо у словах схилити, несподівано, сподобатися. Щоб не помилятися в написанні слів, пам'ятай орфограму. Правило. Правопис префіксів з, с, роз, без, через. Якщо не знаєш правила, тобто орфограми, можеш допустити орфографічну помилку. Помилку в написанні слова. Знайди і відредагуй орфографічні помилки у реченні із твору Сашка. Сьогодні я розповім про хобі, яке стало сенсом мого життя – фотозйомку. Упевнений, це безпомилковий вибір майбутньої професії. Поділюся маленьким секретом. Для зйомки вдалого портрета потрібно правильно сфокусувати об'єктив. Тоді зможете показати людину ніби зсередини. І пам'ятайте, треба без перестанку самовдосконалюватися.
Тепер ти все знаєш про вимову і написання сумнівних приголосних з, с у префіксах. Повернімося до запитання Сашка із початку відео. Як правильно? З фотографувати чи с фотографувати? Чому пишемо літеру С у слові «сказати», але З у «розказати»? Так, префікс «с» маємо перед кафе птах. У префіксі «роз» завжди пишемо «з». Запам'ятай, префікс «с» пиши перед літерами К, П, Т, Ф, Х. Зручна для запам'ятовування фраза «Кафе птах». Сфотографувати, спитати. Перед усіма іншими буквами, що позначають голосний чи приголосний, пиши префікс «з». Зорати, зчистити. Завжди пиши букву «з» у префіксах роз, без, через, розбити, безсмертя. Залежно від темпу вимови, з у префіксах роз, без перед наступним глухим приголосним можемо вимовляти і як з, і як с. Уживай префікси зі, розі перед сполученням двох приголосних звуків. Зібрати, розігнати. Орфограма. Правопис префіксів з, с, роз, без, через. Перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом! Учімо українську разом!